Друзі, всім привіт! Це Твоє авто, нове надходження на продаж Audi Q п'ять, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Машина в білому кольорі, не бита, по Америці Normal Wear, не було е, ключів, ключі зробили. Фарбовано капот від сколів, все інше в рідній фарбі. Безключовий доступ, комплектація Premium Plus, шкіра, пам'ять сидінь, клімат-контроль двозонний, камера заднього огляду, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, ланцюг Г Р М замінено. До машин питань немає, є великий панорамний дах, жодної помилки на панелі приладів не світиться. Просторий задній ряд, зручний підлокітник. Оригінальні диски від Audi, дволітровий двигун, автоматична коробка перемикання передач, повний привід. Все як ви любите, ваг, надійний, обслужений, білий. Тому приїжджайте, подивіться, зробіть тест-драйв. Передамо машину в найкоротший термін, зробимо це в кредит, лізинг, трейдин, за готівку, навіть за крипту. І, можливо, саме це твоє авто.